Вітання всім глядачам! Сьогодні ми з вами поговоримо про самогон, а саме про якісний самогон. Дане відео не претендує на роль самого кращого відео із виробництва самогону. В інтернеті на ютубі є набагато більше інформації щодо цього, щодо самогону. Але для своїх друзів, для людей, які підписалися на мій канал, для просто глядачів, я хочу просто поділитись своїм досвідом виробництва якісного самогона з якісної сировини, для того, щоб, можливо, хто не знає цієї інформації, в подальшому себе не гробили, а пили тільки самий якісний продукт. Отже, поїхали!
А все починається з води. Приїхав за тридцять п'ять кілометрів для того, щоб взяти якісної джерельної води. Слідуючим етапом йде перегонка продукта. Тобто ми, я за, заколотив, кожен там свої пропорції, всі знають ці пропорції, їх не треба е, поясняти. Е, тобто з тої води заколотив, вигралася брашка, і я ось неї переганяю. Вже я закінчив її переганяти, і вийшло в мене те, що ми називаємо самогонка, і, а воно насправді називається спирт-сирець. Цей спирт ми звикли пити з діда-прадіда, але насправді його пити не можна, тому що він в собі, в своєму складі має дуже багато шкідливих речовин для здоров'я. Тому наступним етапом буде доведення цього цукру, ой, спирту сирцю до нормальної кондиції. Вигнав я рідину, яку ми називаємо всі самогоном, і далі починаю вже з нею працювати. Як я вже казав, цю рідину пити не можна ні в якому разі, тому що вона отрує організм. Так, що я з нею зробив? У мене тут було дев'ять літрів сорока восьмиградусного самогону. Тепер е, наступним етапом я його розбавив теж джерельною водою е, до п'ятнадцяти відсотків спирту. І Закидаю в нього активірований уголь. Або е, уголь БАУ, чи БАУ, чи БАЛУ, не БАУ, наверное. Я спеціально його купив, мішечок, в мене його трохи є. Ну і кидаємо, я сюди десь ложок десять кину. Для чого? Для того, щоб він у себе вібрав якомога більше цих всякої зарази, яка отруює нам наш організм. І у цьому активірованому вуглі воно настоюється години дві. Потім я його переціжую і далі покажу, що далі. Якщо не кидати активірований уголь, то при тому процесі, який буде йти далі, буде запах, трошки він, той процес буде не такий якісний, як із активірованим углем. Так, ну якби в мене все. Його можна постійно поколочувати чи періодично поколочувати. Я там особливо не запарююсь, там походив, переколотав, походив, переколотав. Ну, зараз йде реальний запах самогону, і після цього активірованого угля е, запах самогону залишається, але він не такий вже різкий. Ну, нормально, бачите, очищається, воно не фарбує, скажімо так, ту рідину. Так, ну все, до наступного етапу. Так, наступив нарешті самий головний і самий завершальний етап у виробництві якісного самогону. Це повторна перегонка. Тобто нагадаю, що в нас було. Було, була взята джерельна вода, з якої була традиційним способом зроблена брага. Брага е, свій період відіграла. Ми перший раз перегна-, перший раз перегнав її е, традиційним теж способом, все як, як ми звикли. І ще раз нагадую, що цей продукт ні в якому разі не можна пити, тому що він отруює організм. Не дивлячись на те, що то джерельна була вода. Е, далі, далі цей продукт, він називається е, спирт-сирець або самогон. Ми, е, я його настояв на активірованому вуглі.
е, півтори години, е, півтори-дві години рекомендують, е, максимум чотири години, тому що там йдуть якісь зворотні процеси. Е, так, настояв і далі відсідив і е, переганяю. Але перед тим, як не настоїть його на активірованому вуглі, я розбавив його до п'ятнадцяти градусів крепості. Е, чому? Тому що рекомендується розбавляти, е, бо найкраще віддає він негативні свої якості. Цей самогон розбавлений краще вид-, видає при, при п'ятнадцяти, ніж при п'ятдесяти. Тому я його розбавив. Е, далі цю розбавлену суміш процідив по активірованого вугля, заляв знову у, е, цей апарат і тепер переганяю. І тут саме головне, що, що потрібно знати. Коли температура досягає приблизно сімдесят дев'ять вісімдесят градусів, починає знову, починає знову йти, зараз покажу чуть-чуть. А, скло, тут скло. Знову починає йти, е, спирт. Цей спирт, е, називається, перша фракція називається, е, голова. Е, цієї, е, голови десять відсотків від цієї кількості, е, спирту, е, яку ви очікуєте ві-, зібрати. Е, цю, цих десять відсотків, цю голову, в неї в ніякому разі не можна вживати, тому що вона, е, тупо ядовита. Там, е, ну, і кому буде цікаво, може зайти в інтернет, подивитися. Там, е, ну, саме дуже, е, дуже багато таких негативних, е, речовин, наподобі як ацетон. І воно навіть запах має ацетона, але його, м, навіть не рекомендують повторно переганяти, його тільки споживати як в технічних цілях, не, не, додавати не замерзайку там, чи ще кудись там, ну, тільки в цих технічних цілях. Далі, е, після десяти відсотків голови ми відібрали, у мене ось вже <clears throat> відібралося, ну тут десь чотириста п'ятдесят, вже майже п'ятсот, мені потрібно шістсот. Е, відібрати грам цієї голови. Далі сімдесят відсотків від всієї кількості очікуваного спирту ми, е, я відбираю, і це вже буде якісний продукт. Залишається ще двадцять відсотків, е, який теж окремо збирається, е, але його теж не можна вживати, тому що там, е, знаходяться різні смоли і фоль-, фо-, формальдегіди і, і проча, е, зараза. Але його можна повторно навіть декілька разів переганяти. Тобто, слідуючий раз, як я буду робити таку, може, перед таким святом, може, будемо робити таку, е, ще раз такий напій, то я його просто д-, добавлю до цієї, до су-, сумішки, суміші цього спирту сирцю і ще раз пережену, пережену. Тобто це дозволяється, але пити його не дозволяється.
Ну, можу сказати зразу, е, оцих сімдесят відсотків голови, цей продукт, кінцевий продукт, він абсолютно не, не нагадує самогон, то, м, по запаху, я маю на увазі, абсолютно не нагадує самогон. Він приємно п'ється, абсолютно ніякого, ну, в мене і в тих, хто його вживав, абсолютно ніякого там отходняка на слідуючий день немає, там нічого не болить, нічого там не пухне, все якби нормально. Ну, скажу так, я його не напивався, ніколи не напивався так, щоб вже прямо не йти, але так в таких кондиціях, що ти ще йдеш додому, вживав і якби нічого поганого на слідуючий день встаєш, як можна сказати, як огурчик. Тому бережіть здоров'я, пийте якісний продукт і все у вас буде добре. Будьте здорові!